Всім гарного вечора. Сьогодні нічого не буду розповідати, просто слухайте цю дивовижну музику.
Оця дивна ніч, оксамитова ніч, що в нас зветься Белла Ноте. Там в небесах знов зоря воскреса в цю казкову Белла Ноте. Як любов твоя поруч, то чари скрізь тут немов, і ніч в одне серця зведе, коли поруч жде любов. О, ночі краса і п'янкі небеса, в цю казкову Белла Ноте.
Підтримай Дасті лайком, коментарем та підпискою. Дякуємо за перегляд!